Привіт, малята! Пам'ятаєте бабусину скриню, з якої можна дістати багато цікавих речей? Наприклад, гарні вишивані рушники або дуже яскравий та красивий український національний одяг, або елемент українського одягу бабусину хустку. 7 грудня – Всесвітній день української хустки. Це свято запровадили лише 5 років тому. Але історія самої хустки дуже-дуже давня. З давніх давен вона вважалась оберегом та символом української жіночості. Давня українська хустка була білого кольору. Виготовляли їх жінки власноруч з тканого полотна. Потім стали прикрашати геометричним орнаментом. А пізніше у моду ввійшов квітковий або рослинний візерунок. І вже не на білому тлі, а на кольоровому. Хустки були квадратної форми та різного розміру. Хустка оберігала людину та захищала від всього лихого, тому і стала оберегом. Вона супроводжує людину від самого народження. Малюка замотували в хустку, щоб доля була квітчастою та щасливою. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати зав'язувала хліб у хустину, щоб дорога була легкою і щоб син скоріше повернувся додому. А коли до дівчини приходили свати, якщо наречений їй не подобався, вона давала йому гарбуза, тобто відмовляла. А якщо наречений до вподоби, то давала йому хустку. Це знову дуже модний та популярний предмет гардеробу. Жінки та дівчата одягають хустки та постять фото у соціальних мережах, проводять майстер-класи, демонструючи, як хустку можна перетворити із звичайного елементу гардеробу у вишуканий декор. Наші виховательки з великим задоволенням прийняли участь у цьому флешмобі. Подивіться, які вони красуні! І хустини зав'язані різними способами. А одна з виховательок провела для нас майстер-клас. Приєднуйтесь і ви!
Все буде Україна!
Дуже гарно, але б хотілося частіше бачити хустки у повсякденному житті, бо вони ж так добре прикрашають українських жінок. І немає такої жінки, якої би хустка була не до лиця. Недарма у народі кажуть: хустка гріє голівоньку, а серце матері – дитиноньку. Хустка наш оберіг, вона гріє усіх. В одному селі жила дівчинка Оленка разом з мамою. Якось на день народження матуся подарувала Оленці яскраву гарну хустинку. Оленка дуже зраділа, бо вона давно про таку мріяла, та вирішила піти погуляти на вулицю. Вона тепленько вдяглася, бо була зима, а хустинку взяла з собою. Вийшла вона на вулицю дуже щаслива, задоволена, та вдруг почула якесь жалібне нявчання. Що це таке? А це маленьке кошеня. Воно змерзло на снігу. Що робити? Як йому допомогти? Оленка пригадала, що в неї є хустинка. Вона замотала у хустку маленьке кошеня. Кошеня зігріло лапки, зігрілося і дуже задоволено замурчало. І Оленка теж стала дуже задоволена тим, що допомогла маленькому кошеняти зігрітися і знайшла собі нового друга. Отож хустка – це прикраса і оберіг для людей та тварин. Давайте частіше відчиняти бабусину скриню та берегти її скарби, щоб стати добрішими один до одного. До побачення!